Передвеликодні клопоти. Івано-франківські комунальники готуються до загальноміської толоки. Цієї суботи дамби, парки та вулиці прибиратимуть близько восьми сотень держслужбовців, а також працівників різноманітних установ міста. За граблі та мітли візьмуться й колеги з обласних управлінь. Генеральне прибирання обіцяють масштабне.
Ми акцентуємо основну увагу – це прибирання, це побілка, хочемо дерев, це висадження дерев, це чистка біля бордюр, тротуарів, це наведення порядків навіть на підприємствах наших комунальних, тролейбусне управління. Вони мають дуже багато електричних цих стовбів, де вони будуть і малювати, і чистити від тої реклами. Ну, всіх задіяні.
Окрім того, держслужбовці разом із комунальниками займуться благоустроєм парків та скверів. Особлива увага і на береги річок. Також додаткової очистки потребують муніципальні кладовища.
Комунальне підприємство ритуальні послуги мають дуже багато кладовищ. Це Чукалівка і так далі. Ми хочемо теж туди, там біля вісімдесяти чоловік, де хочемо там навести. Це і на Київській, це в селі Опришівці, це на, на вулиці Церковній. Коротше, є дуже багато. В меморіальному сквері ми хочемо навести отут біля драмтеатру. Ми затратили три тисячі тонн піску, коли був гололід по місту. Десь вони є, то треба, значить, прибрати.
А от основний тягар ляже на плечі ДРЕУ, адже експлуатація та прибирання доріг у їх компетенції. Як і ямковий ремонт. Втім, комунальники готуються не лише до Великодня, але й до Дня міста. Тож після Воскресіння обіцяють нову толоку, тоді вже остаточно завершать поточні ремонти магістралей та нанесуть на дорожнє полотно нову розмітку.